Hyundai Kona. Друзі, привіт! На зв'язку одеська філія компанії «Автопарк». І у нас нове надходження на продаж. Це електрична 2018 року Kona з ємністю батареї 64 кВт в дуже цікавому зелено-небесному такому голубому кольорі, з чорним дахом, з чорними дзеркалами, з чорними стійками, тонована, дуже стильно виглядає. Можемо бачити LED-оптику. Бачимо, у нас слоти під зарядку автомобіля. З плюсів це те, що весь автомобіль в рідній фарбі. Пробіг автомобіля всього 38 тисяч кілометрів. Дуже гарний стан. З нюансів ось тільки ось цей момент, але він легко усувається, нічого критичного нема. В цілому дуже-дуже гарний стан автомобіля. І також у нас ще є безключовий доступ і багата комплектація в салоні. Звісно ж, повний електропакет, електричні регулювання переднього ряду сидінь, також є система контролю сліпих зон, утримання в полосі, проекція на лобове скло. Окрім цього, підігрів, вентиляція сидіння, підігрів керма, адаптивний круїз. Можемо бачити пробіг. Також у нас є функція звуки природи, клімат-контроль. Окрім цього, камера заднього огляду. Працює все бездоганно, швидко. Дуже в гарному стані салон. Бачимо, у нас мультифункційне дзеркало. Тут в системі мультимедіа у нас також є багато опцій, з якими можна буде посидіти, погратися, і буде чим вам розважитись. Також задній ряд також в відмінному стані. Є свій підлокітник з підстаканниками. Заглянемо до багажнику. Якщо в нас ключі залишаються в кармані, ми виходимо з автомобіля, його не вимикаємо, він нам сигналізує про це. Також багажник у нас є зарядка та достатньо місця, щоб розмістити всі ваші необхідні речі. В цілому, що можу сказати, дуже достойний автомобіль, в достойному стані, вартий вашої уваги. Подивитись його можна за адресою вулиця Михайла Грушевського, 15А, місто Одеса. А придбати його можна в кредит, лізинг, trade-in, а також за готівку, друзі. Будемо раді вас бачити. Приходьте до нас, пригостимо кавою, проведемо тест-драйв та продамо вам автівку мрії. Мирного неба, бережіть себе.